Ну що, в під'їзді хтось лампочку викрутив. Темно, але все працює. Хотів розповісти вам дещо про акумуляторні батареї літій-іонні, те, що не розповідають і про що не пишуть, недокументовані можливості. Так от, літій ферофосфатні нові класні акумуляторні батареї можуть працювати від 0 градусів Цельсія. І все було б хорошо, тільки от питання, як вони працюють. Насправді, десь уже при 6-5 градусів Цельсія вони відключаються. І це що значить? Що у вас начебто приміщення не заморожене, температура нижче нуля не опускається, але батарея у вас захлопнулась, і все, і у вас резерву немає. Пропадає мережа, блекаут, а у вас система не працює. Чому? У вас же є батарея, ви заходите, міряєте, у вас навіть там може бути 12 градусів. Що не так? Має працювати, обіцяли. Тільки не працює. Десь температура впала до 6 градусів, батарея захлопнулась, а ви цього не помічаєте. Все працює, напруга поступає, тільки тут буде писати No battery. Так що слідкуйте за температурою і підписуйтесь на канал, якщо хочете знати все про альтернативну енергетику без прикрас.